Всім привіт! Мене звуть Таня і ви на каналі Святі Духи. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, як міфи в парфумерії. Я думаю, що ви самі стикалися з ними, або навіть зараз ви думаєте, та які можуть бути міфи, я, може, навіть не задумувалася над тим, що вони навіть є. Я буду зараз вам їх зачитувати і казати, чи вони є правдою, чи ні. Поїхали. Перший міф – це ціна парфумів впливає на їхній аромат і якість. Скажу так, що коли ми кажемо про ціну, звісно ж, ми думаємо, що якщо щось в нас коштує дорого, це означає дуже якісно. Але, звісно, якщо ви купите аромат там за дві-три тисячі гривень, це, ну, не дуже дорого для парфумерії, навіть за п'ятдесят мілілітрів, то вони теж можуть бути якісними. Ми вже кажемо просто про якість в парфумерії, це складові. Тобто, звісно, коли ми кажемо про, ну, наприклад, парфумерії з Єви, вибачте, якщо хтось їми користується, це нормально. Але я маю на увазі складові. Якщо склад парфумерії дешевий, то, звісно, і ціна там буде їм триста-п'ятсот гривень. А якщо використовується щось, наприклад, як шафран, наприклад, це дуже дорога спеція, то, звісно, ці аромати, ці парфуми будуть дуже дорого коштувати. Плюс, коли ми кажемо про аромати, ціна за парфум, ви будете дуже зараз, мабуть, шоковані, але може там десять або п'ять відсотків ми платимо за сам, ну, за саму рідину в парфумі, а все інше це бренд, це упаковка, реклама, маркетинг, це все. От вся там ціна, наприклад, там два-чотири тисячі гривень Clive Christian коштує, оце все буде просто за якусь там коробку, таку там як акваріум, там потім золоті такі кришки, як корона короля, знаєте. От, тому, коли ви платите гроші, як там двадцять-тридцять тисяч гривень за один флакон, це не те, що там, типу, оця сама водичка коштує стільки, це більше упаковка. Поїхали далі. Якщо аромат підходить, ви не будете його відчувати. Це моє е, улюблене. Тому що, дивіться, зараз буде такий приклад, коли ми проходимо повз бомжів, да, вони пахнуть погано, але вони цього вже не відчувають, тому що вони просто звикли вже до свого запаху неприємного, але ми його відчуваємо. Те ж саме трапляється з вашими парфумами. Просто е, уявіть, якщо б ви постійно відчували б свій аромат. Ви просто б, ну, я не знаю, здуріли би, тому що постійно щось роздражає ваші рецептори, і ви чуєте аромат. Це ненормально. Тому для того, щоб відчувати свій улюблений аромат якомога довше, наприклад, там декілька днів, ви можете так робити. Ну, я так постійно роблю. Наприклад, я там декілька днів Покористувалася одним парфумом, потім розумію, що я його вже не відчуваю, я просто його зміню, тому що я навіть не можу кожного дня користуватися одним, тому що кожного дня змінюється настрій, погода, може подія якась, і мені хочеться просто поміняти. Тому це для вас лайфхак, просто змінюйте аромати, ви будете їх відчувати. Парфум високої якості дуже стійкий. Парфуми високої якості, знову ж таки, це як в нас було з першого міфу, да, та те, що ціна впливає на аромат і якість, це трішки може схожі міфи, тому що висока якість парфуму – це просто складова, ну, тобто дуже дорогі компоненти вкладені в аромат. Ну, тобто вони дуже стійкі можуть бути тільки якщо там є такі, знаєте, як, наприклад, міра, там ладан, пачулі пішли, да? Тобто такі важкі компоненти, які дуже довго випаровуються, і, звісно, аромат буде дуже стійким. Якщо ми кажемо про якісь цитруси, ну вони просто не можуть бути дуже стійкими, тому що цитруси, молекула цитрусу, вона дуже летуча, і тільки ви її розпилюєте, вона каже вам goodbye, і все. І ви потім не відчуваєте. Просто може легкий такий шлейф мускусу. Звісно, коли ми кажемо про цитрусові аромати, вони постійно замішуються, там цитруси плюс мускус, амброксан може ще. І все. І за счет цього там може ну, дві годинки буде цитрусові аромати триматися. Тому вони зазвичай йдуть в версії туалетна вода, а не парфумована. Поїхали далі. Парфуми мають обмежений термін придатності. Це не так. Парфуми мають обмежений термін придатності в тому плані, що, звісно, за умовами а, законодавства кожен а, якби, товар має мати терміни придатності. Навіть якщо ви візьмете а, серветки е, для рук, да, ви подивитесь, там теж є строки давності. От, і так само на парфумах, тому що це реалізується в магазинах, там, там не може бути строку придатності. Але, е, наприклад, тільки що я сказала, for example. Що просто англійський вже в мозку. Ем, тому, коли ви дивитесь, там, наприклад, що ой, продають там на знижці духи, наприклад, в Брокарді, да, і не буду брати, тому що там, що я за півроку не використаю там ці парфуми. Дівчата, беріть і біжіть. Ну, заплатіть, потім біжіть, тому що це нормально. Просто магазин же не може реалізовувати цю парфумерію після того, як закінчилися строки придатності, але ви можете користуватися ними спокійно. Тому, тому що в парфумах велика складова йде це спирт. Спирт – це дуже гарний консервант. Звісно, ну, духи можуть зберігатися дуже довго. Це те ж саме сказати, що водка теж пропадає. Розумієте, це теж, ну, сплошний спирт. Тому не бійтеся, купляйте там на знижках парфуми, або якщо ви берете якийсь лімітований випуск в когось з руки, ви переживаєте те, що Там, може, по сроках щось не дуже, все нормально, з духами нічого не буде. А дивіться просто, щоб не було осаду, тому що якщо вже пішов осад, то, то, то вже все, ну, духи протухли, це значить, що хтось їх зберігав не дуже в гарних умовах. Наступне, тестери та парфумерія на продаж мають різну якість. Це теж моє одне з улюблених, тому що люди чомусь думають, що є два типи людей, що, які вважають, що тестер краще, ніж товарна версія, і ті, хто вважають навпаки. Але насправді просто велика партія парфумів, вона йде просто в заводській упаковці, тобто це просто така біла картонна упаковка, або, або просто в звичайній упаковці, вона просто йде з таким гравіюванням або наклейкою як тестер, або на упаковці, або на самому бутильочку, і це все. Тобто не відрізняються парфуми від тестерної версії, від тої, що продається в магазині.
На цьому моменті в мене просто сіла камера, і я вимушена була дозаписувати відео трішки пізніше, тому ви поки ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не загубити другу частину цього відео.